У Запоріжжі під завалами будинку знайшли тіло ще однієї жінки. Наразі відомо про 4 загиблих та 12 поранених. Під завалами однієї з будівель досі залишаються люди.
Станом на зараз відомо вже про 4 загиблих. Це дві жінки і також два ще не встановлених трупа. Є 12 постраждалих, деякі знаходяться у нас у лікарнях і деякі відмовилися від проходження лікування. На загал десь ворог у нас наніс близько 10 ракетних ударів, одну ракету вдалося знищити.
Чим били? Є інформація?
Здебільшого це попередньо це були і кінжали.
З приводу загиблих, це мешканці цього приватного сектору чи в різних районах?
Тут якраз це були дві особи загиблі, це дві жінки. Зараз йдуть розбір завалів і, скоріше за все, також має бути тут ще й чоловік. Сподіваємося, що він живий і не буде тут.
Скільки будинків зруйновано? Це один, два?
Ні, це не один і не два. Уже більше 120 звернень було мешканців щодо саме постраждалих або вікон, або будинків. Це по місту Запоріжжя і Запорізькому району. Деякі ракети впали, не потрапили, а впали біля будинків і на дорогах, і так далі.
По постраждалих в якому стані, якщо є інформація?
Є два вкрай тяжких, інші в легкій формі.
Яка допомога від влади буде надаватися, що
Ну, якщо говорити по місту Запоріжжя, то будемо розселяти всіх людей, які будинки постраждали, в місця компактного проживання, будуть надавати також, наскільки я знаю, грошову допомогу і допомогу на відновлення у разі, якщо це можна зробити вдома.
Вранці окупаційні війська нанесли 10 ракетних ударів по території обласного центру. На місцях подій продовжують працювати поліцейські, рятувальники, парамедики, сапери та відповідні профільні служби міста.
Да, ее, видно, выкинули. Он поставлен сюда.
Может, даже вот туда, за поворот, вот, кривую туда поставить, если есть добро.
Я думаю, мы поедем на
Дом на два хазяїна. В одному мешкала вчителька, а інша тут мешкала бабуся з сином, з онукою і з хлопцем онуки. До сина і до хлопця дозвонитися не можу. Фото батька скинули. Дивіться, ось цей чоловік може знаходитись зі слів онучки тут.
Зруйновано вщент один приватний будинок, пошкоджено 20 багатоповерхівок. Від людей продовжують надходити повідомлення про пошкодження майна.
Не знаю, поедет он, не поедет, у меня фары, у меня стекла, все повылетало. Есть, есть. Давай,
Я не знаю, наверное.
Дрон.